Доброго ранку, друзі! Вітаннячка вам з Тернопільщини. Миру, добра, здоров'я. Я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні вас не буду напрягати, дражнити, тільки скажу, що на календарі першого квітня Всесвітній день дурака, <laughs> чи як то кажуть. Ой. <clears throat> Сьогодні з Михайликом посміялися трохи зранку. Дякувати Богові, все добре. Дякувати Богові, з дітьми поговорили. Дякувати Богові, у Максимчика теж все добре. Дуже гарний прогрес у розвитку мовлення. Дякуючи вам і вашим молитвам. Щиро, щиро дякую за всю, за все моє сімейство. Так що, друзі, вступили ми у новий місяць, вівторок, перше квітня двадцять п'ятого року. Дякувати Богові, пробудилися, відкрили очі і вже дуже добре. Таке. Як ви бачите, йду знову на роботу і знову навкруги своя. Кожен день одне й те саме. Ну нічого, хто працює, той і має. А хто не хоче працювати, той дулю й має. У мене тут є трошки одна важлива робота, не знаю, чи воно мені вдасться, чи не вдасться. Ось тут треба цю воду зверху приспустити на низ. Зараз побачимо. Отак це, друзі, буде. І трохи води зійде, поки я буду йти вечором додому, то надіюся, що води більшість зійде, щоб я мала куди перейти. Отак. І так я ходжу на роботу. Тут, друзі, в наших краях треба бути якимось, не знаю, видумщиком, чи як би то сказати, що, куди й до чого і як, як би його обійти, щоб і нормально прийти на роботу, і щоб очі собі не повидирати. Ну, але нічого. Ну, і тут мусить хтось жити. Так випало на нашу долю. Нічого. Так, уночі вже дощику не було, але цього дощу Мені вистачить болотом ходити декілька днів. Сонця як такого не обіцяють. У новинах прочитала, що на вихідні західній північній області накриє сніг мокрий, морозець, ще й вітер до повного щастя. Так що думаю, що ми ще одінемося тепло. Бо як інакше? Напевно, так і буде. Ой, Боже, цими калабанями. Ну нічого, нічого. Я в паніку не падаю, друзі, бо що мені то дасть? Нічого. Кожен день долаю ось цю свою гору. Розминка кісток. Все називається. Ой. Походу, мій батько поїхав уже другою дорогою, бо бачу, що то свіжий слід. Але нічого, я пройдуся пішками. І все буде добре. Все буде добре. Ой! Так, залізла в болото, дуже добре, що залізла в болото. Ось така краса. Весна, весна, кругом весна. Котресь дерево тільки починає, котресь уже цвіте. То, що цвіте, то за декілька днів воно відцвіте і воно точно не попаде під мороз. А те, що тільки думає, може попасти під морозець. Але вже пише тільки <clears throat> мінус один. Учора дивилася, писало мінус два. Сьогодні вже мінус один. Ну, побачу, чи воно буде в повітрі, чи воно буде на поверхні ґрунту. Не знаю. Отаке. Як це красиво спостерігати. Цікаво і красиво. Як це все розквітати починає. Ой, і шипшина вже листочки такі дрібненькі розпускає. <clears throat> І дома два кущі троянди є. Також треба обрізати.
Позаштиркувати в землю. Може, відросте кущик, не знаю. Куча роботи, купа велика, а я нічого не встигаю. Бо щоб щось зробити вдома, треба брати вихідний. Ой, не знаю, коли буде той вихідний, але вже якось буде. Зайчиків вже мені сьогодні не зустрілося. Немає, не бачу. Сьогодні вже йду сама, без зайчиків. <laughs> Ой, розкажу вам одну історію. Іду позавчора на роботу. Один чоловік на мості вже мене, як то кажуть, розминаємося ми там далі на кілометрі моєї дороги. Каже: "Ніна Іванівна, може вам дати крила?" А я кажу: "Та ні, в мене все нормально, дякувати Богові, з ногами, я нога. Я би вам все ж таки дав крила, бо вам так далеко йти." Кажу: "Ні, ні, дякую. Дякую за крила, але думаю собі, я не ангел, щоб літати, я жива істота, жива людина, так що я своїми ногами." Я кажу все, що я йду одинадцятим. І я своєму одинадцятому не зраджую. <clears throat> Бо під'їхати це одне, а далі все рівно треба йти ногами. Так що якось так, друзі. Всім гарного дня, позитивного, плідного, з початком нового місяця. Па-па-па-па. До нових зустрічей, до нових відео.